Українська письменниця Лариса Ніцой е, займається розділенням українського суспільства, е, займається розпалюванням ненависті в українському суспільстві, а також погрожує українським дітям фактично фізичною розправою. Але, як вона сама говорить, це не погрози, це лише попередження. В чому різниця? Е, давайте розбиратися в загальному в цьому трешаку. Я надіюсь, що вам вистачить сил е, вислухати пану, пані Ніцой до кінця.
З Московщині батьки виховують своїх дітей московитами з московською мовою, а ми, україномовні батьки, виховуємо україномовних. Що зараз у нас відбувається? Зараз у нас в країні відбувається конфлікт, не дивлячись на те, які хлопці воюють в
В нас в Україні немає конфлікту. Мовний конфлікт – це конфлікт, який створений цілком і повністю штучно. Він створений виключно для розділення українського суспільства. І зараз навіть в словах оцієї пані, письменниця вона, хто її читав, що вона там писала, я навіть не гуглив, що вона писала, але виходячи з її, з того, що робиться в неї в голові, я думаю, що мені б це не сподобалось.
окопах, з Московщині, не Московщині, у них там єдність, не дуже єдність насправді, але ми не будемо брати зараз окопи, ми говоримо про тил.
От, все, військових не трогаємо, бо дуже часто так є також ця якби повідомлення про те, що от на фронті там і російськомовні, і україномовні, і там е, ніхто на це не звертає уваги. Так, дуже багато про це пишуть. Е, от. Але що вона говорить далі?
Ми говоримо про те, що у нас в тилу є своя війна, свої
Допоки ось такі люди, як Ніцой, починають нав'язувати українцям, що в нас в тилу є ще одна війна, до тих пір не буде жодної єдності в суспільстві. І такими ротами, як в неї, ті, кому, хто хоче розвалити Україну, запускають оці наративи про те, що в тилу ще якась війна в нас є, виявляється. У нас є війна, уявіть собі.
обов'язки. Ми повинні допомагати зе ес у, вони повинні на пере-, на передовій лінії стримувати ворога, а ми в тилу повинні розбудовувати Україну. Україна можлива тільки україномовна. Україно...
Розбудовувати Україну – це не ходити і задрочувати просто російськомовних, щоб вони говорили українською. Я, ну, мені пощастило, я з україномовної родини. Я спілкуюсь з самого дитинства українською мовою. Мені читали казки українською мовою. Але в мене, е, я розумію, що на українську треба переходити. Але якщо це буде далі відбуватися в ось такому агресивному е, форматі, а це дуже агресивний формат, і це не тільки пані Ніцой, а це точно так само і з пані Мандзюк.
на яку також е, за, якби, е, за неї взявся нардеп Гончаренко і добився відкриття кримінальної справи. Бо та також в коментарях в себе писала, що е, вона не проти, щоб її діти били російськомовних дітей. І е, оці всі нападки саме на дітей, і вже, якщо ще рік тому просто чмирили російськомовних, то е, зараз вже перекидуються на дітей. Якщо раніше це стосувалося переважно дорослих, то зараз все більше і більше наративів іде саме в сторону дітей. І я вважаю, що це просто прірва в нікуди. Якщо людину заставляти щось робити проти її волі, проти закону, це незаконно. Незаконно робити те, що вони говорять, і те, що вони розказують. Якщо ви хочете, щоб в Україні було заборонено говорити російською мовою, то ви не маєте розказувати там, кому і як жити, а йдіть під Верховну Раду і вимагайте від них голосування таких, такого закону. І тільки після цього ви зможете ходити оце і по студіях оці дурниці розповідати.
Центрична, національна українська держава, в якій всім добре, не тільки українцям. Це не означає, що ми, українці, утверджуємо всіх, хто не українці, всіх там, не знаю, нагаями будемо. Ну, про це не йде вже мова, це просто якийсь бред, не хочу навіть про це говорити. Але це повинна бути національна держава. Національна держава формується на основі своєї мови. З Московщині батьки, формуючи дітей московитами, наперед сформують конфлікт. Ці з Московщині діти будуть конфліктувати з україномовними дітьми і навпаки, україномовні діти будуть конфліктувати зі змосковщиними дітьми. Ми наперед закладаємо дорослі конфлікт. І коли ми говоримо дорослі, та будь ласка, з Московщини, та будь ласка, виховуйте, та будь ласка, будьте усвідомленими, та будь ласка, що ж ви робите, та будь ласка. А вони не чують. Тоді ми
Ніхто не говорить, будь ласка, всі від початку, від двадцять четвертого лютого, і подивіться, що це почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. До цього дуже маленький відсоток населення ходив і оце задрочував російськомовних. А це почалося виключно після двадцять четвертого лютого. Ніхто не ходить і не розказує, та будь ласочка, та переходьте на українську. Ні. Ходять і розказують, що ви москвороті, чемодан, вокзал, Росія і так далі. І що ті, хто говорить російською в Україні, це е, русня. Це все, що говорять. Ніхто не говорить адекватно, ніхто не говорить, ніхто людям не пояснює. І навіть попри це шалена кількість російськомовних перейшла на українську. Але через оцю неадекватну позицію і зі сторони Мандзюк, і зі сторони Ніцой, і зі сторони інших подібних їм, почався відкат. Ті, хто навіть переходив і говорив українською, якийсь їх відсоток вже знову починає говорити російською, бо їх це просто вже задрало.
Так ми будемо чистити писки вашим дітям. О, отут вони вже сіли на заднє місце на, і, і...
Вони тут не вони, каже, будемо чистити писки вашим дітям. Тут треба е, отим, хто говорить, що ми будемо чистити писки вашим дітям, ці люди вже мають за розпалювання ненависті сидіти у в'язниці. Або, як мінімум, покриватися дуже такими плотними штрафами.
Що, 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 що? Що ви там таке різке говорите? А, то ви таки почули. Це не заклик. Це
А, то есть, да, то це, значить, у нас так виглядає. Це типа, е, дай мені сто гривень, не дам, дай мені сто гривень, не дам, дай мені сто гривень, не дам. А я тебе зараз заріжу ножом. <gasps> Ви мене, то ви мене почули, давай сто гривень. Це, це от механіка, в принципі, та сама. Я не знаю, хто на оце ведеться, але люди, ну включайте трохи голови. Вас просто зіштовхують лбами.
попередження.
Що ми не такі і толерантні, ми не такі е, чуткі, як ви про нас думаєте.
Такими різкими, ми, ми такими різкими висловлюваннями ми вас просто попереджаємо, що конфлікт продовжиться на ваших дітях, а терпіти вже не буде. Українець не буде вже цього терпіти. Не буде. І те, що ви зараз сидите і своєю показовою змосковщиністю чекаєте Путіна, який прийде, введе війська, а ви вже тут як тут, і ви нам це демонструєте в пику, а ми це терпимо, ну ще недовго це буде.
Боже, ну вона, вона просто навалює якоїсь вже такої пропаганди дешевої, що це просто жесть. Я, я не знаю, я не знаю просто хто, чи, чи оце бодай є одна адекватна людина в цьому світі, хто оце сприймає серйозно. Бо за її логікою, так, якщо всі, хто говорить російською мовою, це росіяни в Україні, то в нас виходить, що в нас пів України треба Росії віддати, бо це ж Росія, там ж росіяни живуть. Бо вони ж говорять російською мовою. Це, це просто якийсь абсурд. Це, знаєте, це пані з розряда е, воювати мають всі, але не я. Оце така, оце, я впевнений, що вона ще й дуже яра нафронтниця. Коли треба відправляти інших чоловіків на фронт, але не своїх і не самі туди йти. І от саме такі люди розділяють українське суспільство. І саме такі люди діляться, розділяють Україну і працюють на ворога, працюють на Росію. Бо в тому самому питанні, якщо б або просто, е, так, або просто залишили, залишили людей в спокої, або якимись адекватними варіантами просто е, не нав'язували оце в агресивній формі, а просто спілкувались російською, навіть якщо з вами спілкуються російською, спілкувались українською, навіть якщо з вами спілкуються російською, ви спілкуєтесь українською і так далі, або просиш перейти просто людину на українську, не зі злості, <clears throat> а просто скажи, мені не дуже комфортно спілкуватись, росі... що... спілкуватись з тобою російською, перейди, будь ласка, на українську, якщо ти її знаєш.
І то це ще могло б працювати, можливо, рік, два, три тому. Зараз це вже також російськомовними сприймається агресивно. А чому це сприймається агресивно? Бо такі, як пані Ніцой, ходять по телестудіям і розкажуть, що вони будуть бити чужих дітей. Я не знаю, що в неї робиться в голові, які в неї, які в неї цінності, але точно нічого хорошого, якщо вона маніпулює дітьми і погрожує дітям. Чужим. Друзі, ніколи не, не ставайте такими, як пані Ніцой. Я вас дуже сильно прошу, бо тоді Україні буде хана. От. А власне про нафронтників давайте зараз поговоримо ще раз.